Добрий день, мої хлопчики і дівчата! Сьогоднішню зустріч хочеться розпочати з вірша Надії Красоткіної «Зимові розваги». Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть й санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Скажіть, діти, які ж на вас чекають зимові розваги? Так, це катання з гірок на санчатах, лижах, катання на ковзанках, ігри в сніжки тощо. Давайте перевіримо себе на уважність. У грі «Знайди звуки». Розгляньте уважно предмети, які перед вами зображені. І назвіть ті предмети, назви яких починаються на звук С. Так, це сова, сік, совок, світлофор, сорока, сонце, собака, самокат. А тепер назвіть предмети, назви яких починаються на звук З. Так, це зоопарк, заєць, замок, зуб, зірка, замок. Молодці, діти! Діти, давайте з вами уважно розглянемо картину. Скажіть, яка пора року зображена на картині? На картині зображена пора року зима. Що вам про це розповіло? Так, все навкруги вкрите снігом. І земля, і дерева, і дахи будинків. Та сніговик, якого зліпили діти. Скажіть, де відбувається подія, яка зображена на картині?
Подія відбувається на вулиці, де гуляють діти. Що роблять діти? Діти розважаються. Що робить хлопчик у зеленому светрі? Хлопчик у зеленому светрі катається на ковзанах по ковзанці. А що робить хлопчик у жовтій курточці? Хлопчик у жовтій курточці тримає санки за мотузок, намагається зійти вгору на сніжну гірку. Що робить дівчинка в рожевій курточці? Дівчинка їде з гірки на лижах. Як ви вважаєте, діти, чи весело дітям на прогулянці? Так, діти всі посміхаються, вони задоволені зимовими розвагами. Як ви вважаєте, яку назву ми можемо дати картині, яку розглядали? Так, назву картині можна дати «Зимові розваги». А тепер послухайте коротку розповідь за картиною «Зимові розваги». Триває зима, яка вкрила білим снігом землю, дерева і дахи будинків. Діти вийшли на прогулянку і почали себе розважати. Хлопчик у зеленому светрі катається по ковзанці на ковзанах. Дівчинка з'їжджає з гірки на лижах, а хлопчик у жовтій курточці, з'їхавши з гірки на санчатах, знову намагається піднятися на неї. Весело дітям взимку, всі радіють зимовим розвагам. Ось таку коротку розповідь ви прослухали. А тепер, дивлячись на картину, спробуйте повторити її, а ваші мами її послухають. А я буду чекати на відео вашої розповіді. До побачення, малята!